Будемо говорити про ймовірне перемир'я, зокрема в контексті того, як таким вікном можливості можуть скористатися росіяни. Адже, за словами керівника ГУР Міноборони України Кирила Буданова, росіянам цей час потрібен для того, щоб перегрупуватися, зробити роботу над помилками і не лише. Ну і також проаналізуємо ймовірне введення миротворців в Україну, зокрема, чи вистачить такої кількості, що може зробити така кількість, чим варто оснастити ці війська. Про все це говоримо зараз з Іваном Тимочком, головою Ради резервістів Сухопутних військ Збройних сил України. Він з нами на зв'язку. Доброго ранку.
Доброго здоров'я, слава Україні.
Героям слава.
Героям слава, вітаємо вас, пане Іване, на зв'язку. Зараз от ще одна цитата. У російському розумінні для існування імперії потрібні три держави – сама Росія, Білорусь і Україна. Про це начальник Головного управління розвідки Міністерства оборони України генерал-лейтенант Кирило Буданов сказав під час дискусії на конференції «Ялтинська європейська стратегія». А їм потрібно відновити свої сили, зробити роботу над помилками, спробувати дестабілізувати до кінця ситуацію тут всередині, і тоді в них з'являється нове вікно спроможностей для того, щоб досягти своєї стратегічної мети. Так сказав начальник ГУР. Як не дати їм цю можливість? Що маємо робити ми за цей час, якщо, підкреслюю, якщо така пауза, таке перемир'я з'явиться?
Давайте почнемо з того, що Україна, Білорусь і Росія в російському розумінні – це всього-навсього плацдарм для імперських амбіцій чи втілення імперського мислення Путіна в плані створення як мінімум полярного світу, там двополярного, триполярного, в якому Росія має на рівних ділити світ. І питання України, Білорусії чи навіть Балтійських країн для них це просто все проміжні етапи. По, по зміні там світопорядку ми ж пригадуємо Путіна ті самі ж заяви, що він говорив про життєвий простір, про те, що їх затискають і, і багато інших нюансів, хоча ми розуміємо, що диктатура в такому форматі, яку побудував Путін, взагалі може виживати тільки за умови, якщо буде агресивною і буде мати територіальні претензії до інших країн, коли, тобто, створюється образ зовнішнього ворога. Тільки це буде припинено, сам диктаторський режим опиниться під загрозою. Отже, війна як фактор виживання диктатури Путіна зберігалася з моменту його приходу до влади і, на жаль, триває зараз і буде тривати до того моменту, як мінімум, поки він буде при владі, або навіть доки будуть при владі оці військово-політичні еліти, які сформував Путін.
Тому, якщо ми говоримо про певне перемир'я, маємо розуміти, що хочеш миру, готуйся до війни. І, звичайно, що мене, чесно кажучи, не особливо там хвилює Росія, бо ми знаємо про неї інколи набагато більше, аніж навіть про себе. Ми знаємо їхні потужності, ми знаємо, наскільки вони спроможні розширювати свої війська, які їхні війська, як вони можуть воювати, яке озброєння у них є. Тут питання в тому, що і в момент якогось перемир'я, коли там теоретично противник може використ-, спробувати скористатися паузою для того, щоб накопичити сили, ну, нам так само треба буде працювати в тому напрямку. Тобто ми теж маємо максимально в стислі строки провести загальне навчання населення, хоча б базової фахової підготовки. Ми маємо розширити теж в свій час і ракетні програми, і програми безпілотних літальних систем, оскільки все одно в людському плані ми поступаємося кількісно противнику, тому наш акцент буде на технології, це як мінімум, напевно, і ще додаткова імплементація на рівні, наприклад, парламенту ряду договорів, з безпекових договорів з нашими союзниками і багато інших нюансів, які ми можемо сформувати до того часу. Маємо розуміти, що одне, коли Росія обчислює нас там у військовому вимірі армією півмільйона, мільйон, там, півтора мільйона, це все цифри, які противник розуміє і проти яких він може протиставити там свою якусь кількість особового складу. Але якщо в нас буде загально навчене населення, якщо в нас буде достатньо величезна кількість резерву, і резерв будуть постійно проходити навчання, підготовку, добір, коли у нас це буде на рівні ментального мислення українського суспільства в тому плані, що кожен буде готовий захищати свою державу, чи кожен готовий захищати в кінці кінців своє, і кожен буде знати, як себе поводити в екстремальних умовах, куди йти, що робити, чи, чи брати зброю, чи мати якусь уже військову е, підготовку, то я вам скажу так, що тоді реально Росія не наважиться на нас наступати. Можна воювати з армією, з народом воювати неможливо. Ну, тобто це такі втрати, як правило, приходять, що навіть імперії не те, що програють війну, імперії в таких випадках програють, по суті, своє е, існування у цьому світі.
З нашого боку зрозуміло, що робити. І тут, звісно, коли такий великий потужний партнер, як Сполучені Штати Америки, а будьмо відвертими, хтось, можливо, шукає в заявах того ж Трампа підтекст, можливо, якісь завуальовані інші підходи і бачення розвитку ситуації, мовляв, він може все-таки нам на користь зіграти. Будьмо відвертими, все-таки це не так, і, по суті, цей партнер поки зробив великий крок в бік. В нас залишається Європейський Союз, і в цьому контексті зрозуміло, що, по-перше, вони мають дуже активно зараз переглядати, не тільки переглядати, а щось робити для оборонного потенціалу континенту. І також в контексті миротворчих місій про готовність відправити, які заявляють вже деякі окремі країни, але знову-таки посилаючись на Сполучені Штати Америки, на майбутнє перемир'я, в якому варіанті могла би бути ця миротворча місія? Ми багато говоримо про можливість чи неможливість її діяти, на яких підставах вона взагалі буде перебувати, які можливості в разі загострення на лінії фронту.
Ну, давайте так, почнемо з того, що в свій час Джонсон, ну, Борис Джонсон, колишній прем'єр-міністр Британії, сказав, що приблизно за таких умовах ми і створювали партнерські стосунки з Америкою в час Другої світової війни, коли за все платили. Е, звичайно, я проти цього, оскільки ми виконуємо, Британія на той час претендувала на якогось теж світового лідера, і Британія виступала гарантом, як мінімум, безпеки Польщі, тобто вони брали на себе військові зобов'язання когось підтримувати і паралельно створювати союз. Ми абсолютно захищаємося, абсолютно боремося і за своє виживання, не там імперський перерозподіл. З другої сторони, але в кінцевому результаті ми знаємо, що з Другої світової війни і Британія, і Америка вийшли дуже близькими союзниками. Щодо говорити миротворчих контингентів, ну знову ж, це питання їхніх форматів, питання в якій кількості, це все буде проговорюватись, прописуватись на міжнародних рівнях, на міжнародних договорах. І це буде дуже складний процес, дуже довгий, і сам формат наявності миротворчих сил, миротворчих військ буде абсолютно залежати від того, як, на яких погодженнях вони сюди заходитимуть. Це будуть погоджені роди, види, типи військ, сили. Це буде розглядатися, де їхнє місце знаходження, чи вони будуть підтримувати наші збройні сили, які знаходитимуться по лінії фронту, чи вони стоятимуть між нами і ними, чи вони будуть просто слідкувати за непорушенням домовленостей, чи вони будуть мати функцію право, наприклад, на застосування зброї в випадку порушення противником. Тобто тут багато-багато-багато моментів буде прописаних, розглядатися, тому це процес досить складний і досить довгий.
Тут треба розуміти ще одну важливу річ. От сьогодні зранку на своїй сторінці у Facebook Валерій Пекар, український підприємець, наш частий співрозмовник в ефірах Українського радіо, аналітик, який, <coughs> перепрошую, часто розглядає, аналізує різні сценарії майбутнього говорив про те, що Сполучені Штати Америки впродовж двадцятого століття двічі рятували Росію від дезінтеграції своєю економічною допомогою, політичним сприянням. І, судячи з усього, зараз Дональд Трамп, там от є твіт, що Дональд Трамп фактично одноосібно рятує Росію зараз від краху. Сполучені Штати Америки все ще думають, що Росія – це держава, що Росія – це утворення, з яким можна говорити, з яким можна взаємодіяти цивілізованими, навіть в трампівському розумінні, все ще цивілізованими методами. Ми пам'ятаємо от зараз в третю річницю повномасштабного вторгнення, яка кількість європейських лідерів і президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, зокрема і президенти деяких країн, країни Балтії абсолютно за нас. Вони дуже добре знають, що таке Російська Федерація. Отже, європейська підтримка у нас є. Ба більше, Емануель Макрон, який зараз з'їздив до Сполучених Штатів Америки, і Кір Стармер, який сьогодні прибув до Вашингтона і буде зустрічатися з Дональдом Трампом, якщо ще не зустрівся, вони комунікують з Америкою, вони, очевидно, прокидаються і розуміють, що Європа втратила американську безпекову парасольку. Вчора от ми з тобою, Оленко, обговорювали в ефірі Українського радіо можливості французької ядерної парасольки, чи може Франція, наприклад, замістити американську ядерну зброю на німецькій території. Так, там все ще мільйон нюансів в питанні і в кількості самих боєголовок, і в наявності носіїв, в наявності всіх елементів ядерної тріади, тому що у тієї ж таки Британії є тільки морська компонента, у Франції є морська компонента у вигляді підводних човнів, три з яких постійно з початку повномасштабного вторгнення, нагадаю, знаходяться на бойовому чергуванні, на відміну від одного, який був на бойовому чергуванні Франції до дві тисячі двадцять другого року. Але у Франції є ще, скажімо, авіаційна складова. Авіаційна складова, вона теж є різна. Якщо у Америки, скажімо, на бомбардувальниках стоять американські ядерні бомби вільного падіння, то питання в тому, що у Британії, приміром, це ракети, які можуть запускатися з підводних човнів. Але нюанс в тому, що ці ракети придбаваються за лізингом у Сполучених Штатів Америки. І знову, якщо Штати зараз вибувають із цієї конфігурації, то питання, що робитиме Європа. Очевидно, Європа щось точно робитиме. Вже зараз суми допомоги, які декларуються, наміри і кількості навіть вже в живій силі, навіть ті країни, які раніше відкидали повністю, імовірність надсилання свого безпосередньо сухопутного контингенту в Україну вже спокійніше, судячи з усього, про це говорить. Та ж таки Велика Британія.
Так, такі заяви лунають, так, але водночас ми розуміємо, що ось ця оглядка, озирання на те, яке рішення ухвалять Сполучені Штати Америки, воно залишається важливим станом на зараз, бо ми розуміємо, що ситуація дуже швидко і стрімко змінюється, залежно від заяв Дональда Трампа, реакції на них європейських лідерів, відповідно, які зараз певним чином хаотично, але це на перший погляд, утім дуже плідно і інтенсивно працюють над тим, щоб зрозуміти, проаналізувати ситуацію і знайти з неї або вихід, або загалом змінити свої підходи до того, як їхня оборонна промисловість, їхні оборонні спроможності можуть зараз функціонувати. Ми от намагаємося вкласти в якісь дипломатичні слова і коректні висловлювання щодо підходу майбутнього гіпотетичного перемир'я. Ну а Дональд Трамп дозволяє собі просто називати Путіна хорошим хлопцем, що, звісно, вибивається з усіх норм і правил з одного боку, але з іншого тут треба знову-таки розуміти і аналізувати ті підходи, які спрацюють із американським лідером.
На завершення фактично нашої розмови, але хотілося б почути вашу думку, чи не зробить миротворчий контингент в разі, якщо він з'явиться, ще раз підкреслюю, кроку в сторону, як в Сребреніце, наприклад, що може бути гарантіями?
Все має бути прописано в документах, які регламентуватимуть їхню діяльність. Одне, чи вони будуть стояти як, як миротворчі сили, які будуть мати, скажімо, спостережну функцію за дотриманням непорушення вогню, і все. І з іншого, те, як у нас було ці донедавна, що я теж дуже до них скептично відношусь, місія ПАРЄ, як вона у нас, пригадуєте, їздила, то потім виявилося, що там більше російської агентури, ані О Б С Є, о, там, де більше російської агентури виявилося, аніж толку з них.
Об, О Б С Є. Угу.
Сам пригадую, як вони приїжджали, як це вибішувало військових, чесно кажучи. Інший момент, якщо це будуть миротворчі сили, в яких буде прописано право на застосування е, наявної їхньої зброї. Тому миротворчі сили мають бути тут представлені всіма силами і родами військ, тобто від піхоти до авіації і сил протиповітряної оборони з бронетехнікою. І щоб в випадку порушення власне домовленостей Росії мали можливість застосовувати зброю на подавлення таких провокацій. Я думаю, що це дуже серйозно вплинуло би на агресивне бачення росіян. Крім того, питання, чи вони будуть разом з українськими військами там знаходитись, чи вони будуть, те, що я кажу, між нами і, і росіян. Ну і третій момент важливий, те, що ефективність миротворчих сил буде також ще прямо пропорційно ефективною відносно того, як поведемо, поведе себе Україна. Чи ми дійсно перекладемо відповідальність на них, хоча апріорі я не думаю, що цього відбудеться, чи ми теж будемо нарощувати свої ракетні програми, свої програми по збільшенню, удосконаленню роботизованих систем, бо по людському ресурсу ми Росії поступаємося, а от технологічно мають весь шанс з Європейським Союзом взаємодії, їхні технології використовувати для того, щоб цю ситуацію використати на свою користь.
Угу. Зрозуміло. Іван Тимочко, військовий, голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України, був на зв'язку з Українським радіо.